Гарний естетичний дизайн у нашому геймерському кріслі Virgo Spellcaster.
Addicted, don't know what the fuck I'm on. I can't stop it when I
Вишукане поєднання матеріалів алькантари та екошкіри. Алькантара – це преміальний матеріал, який не боїться води, домашніх улюбленців та перепадів температур. У кріслі йдуть регульовані подушечки під голову та під поперек. У даної модельки підлокотнички три D регулюються по висоті та в сторони. Витримує сто шістдесят кілограмів навантаження, а нахил спинки тут у повністю лежаче положення. Повністю металевий каркас, прорезинені колесика, а також присутній режим гойдання. Зацікавило це крісло? Пишіть нам у приватні повідомлення.